Зарізала співмешканця напередодні Нового року. На Волині судили уродженку Рівненщини за скоєне умисне вбивство. Трагедія трапилася тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року близько восьмої години вечора в одному з приватних будинків. Як встановило слідство, під час сварки обвинувачена нанесла чоловікові численні поранення.
На ґрунті раптово виниклих неприязних відносин, діючи з прямим умислом, направленим на вбивство, умисно нанесла вісім ударів ножем в черевну порожнину потерпілого, два удари ножем в ліву передвушну ділянку. Після чого, продовжуючи свій злочинний умисел, нанесла не менше двох ударів обухом сокири по лівій ділянці голови чоловіка, чим заподіяла останньому тілесні ушкодження.
Як розповіла сама обвинувачена, того фатального вечора мала намір покинути співмешканця. Пара сиділа, випивала та згодом почала сваритися. Гиркалися, шарпалися, аж поки жінка не схопила зі столу ніж. А далі, як у фільмі жахів, зрозуміла, що накоїла, як побачила закривавлені руки.
Вона схопила ножа зі столу і вдарила потерпілого ножем декілька разів, після чого вийшла на вулицю, відчула, що в неї липкі руки, і побачила кров на своїх руках. Вона запалила цигарку, після чого повернулася назад до будинку. Потерпілий нічого їй не говорив, а потім схопив її за шию і почав душити. Вона знала, що біля ліжка в кімнаті потерпілий завжди тримав сокиру. Вона схопила її і двічі вдарила потерпілого сокирою по голові.
Удар обухом сокири по голові, схожий, став фатальним. Жінка ж побігла просити допомоги до сусідів, аби ті викликали швидку. Проте там в деталі трагедії не вдавалася. Медики прибули швидко та забрали ледь живого чоловіка до лікарні, де згодом останній помер. Жінку ж затримали та взялися судити. Сама ж обвинувачена провину визнала повністю та просила суворо не карати. Зрештою, Феміда винесла рішення.
Суд визнав жінку винуватою у вчиненні цього злочину та призначив їй покарання у виді восьми років та одного місяця позбавлення волі.
Анна Рарох, телеканал Аверс.